Друзі, привіт! З вами команда компанії car4soul. І сьогодні в нас 1 квітня. Це означає, що вас <laughs> очікує не дуже серйозний огляд на дуже серйозну техніку. Як бачите, цього разу в нас виключення. Машина трошечки не з Америки. Вона з однієї країни, яка тут десь поряд, дуже полюбляє кидатись бомбами. Тож, друзі, подивіться на цей ключик. Тут є якась корита якесь там, плаває воно, наче, як гімно по Єнісею. Ну, коротше, є такий ключик, бачите, і до нього ще й брелочок. У мене колись була Hyundai Elantra 2010 року, там був такий самий ключик. Машина 21 року має такий самий ключик. Як там кажуть в інтернетах, технологія! А я вам зараз покажу ці технології. Дивіться, друзі. Ну, по-перше, у нас є ручки під естественний хват, як то кажуть. Під звиклий хват. Але який звук? Там кажуть, звук закривання дверцят Гелендвагена спеціально лишили таким, як він був 30-40 років тому, що люди, які їх купують, дуже полюбляють цей звук. Не знаю, чи полюбляють люди, які купують собі тази, <laughs> але звук не змінився. Десь тут можна, я знаю, потягнути і відкрити капота. Може мені зараз, друзі, я знайду.
A few moments later.
Там, якщо дуже ретельно пошукати, можна. У мене просто зір поганий, тому 21 рік, нагадую. Ну що, друзі, у кого з вас колись була восьмерочка, дев'яточка, може 9-9 у вас була? Кому дуже сильно пощастило, у того навіть була десятка або двінашка. Взагалі були круті тачки. Пам'ятаєте, як там виглядала підкапотка? 21 рік, друзі. Як вам? Восьмиклоп той самий. Якщо б тут прикрутити ще таку бульбу, кругляш такий, під карбюратор, то взагалі ніякої різниці нема. Але в нас вже стоїть кондиціонер, в нас вже стоять мізки, ну якісь такі мізки, бо в нас восьмиклоп інжекторний, розподільче впорскування і навіть є блок з АБСом. Ну а решта, подивіться на ці стакани, це ж восьмерочка. Взагалі ніякої різниці. Але, друзі, 21 рік, є фірмові знаки АвтоВАЗу, нікуди вони не поділися, все як має бути. Машині 4 роки, вона трішечки гнила, все як має бути. Бо це 21 рік, свіженька тачка, вона ще не до дир згнила. Тому так і має бути, друзі. В жодній американській машині я такого не бачив, але ж ця машина не американська. Це щось трошечки інше. Але подивіться, який дизайн фар. Ну слухайте, ну красиво.
Реально, це от щоб зробити такі фари, їм знадобилося 30 років. Бо восьмерочка мала не такі фари, техніку мала таку саму, але вона з'явилася в 85-му чи щось таке. Хтось скаже 84-й, хтось скаже 86-й, приблизно 85-й. Тож це вже 40 років, йолки. 40 років. За 40 років до 21-го, це там 37, вони придумали нові фари. Ну, вже непогано. Якийсь хром, який, до речі, ще досі живий за 4 роки. Непогано. Розмір коліс це вже 14-й? Так, вже 14-й. 185, 65 на 14. Ну, колись на восьмерочках були 14 диски, 13 диски, тут у нас вже 14. Решта, слухайте, ну, майже як в сучасних автомобілях. Дуже великі маємо дзеркала, фарба, яка покидає чат просто на очах. Ну і дуже красивий дизайн, який теж іноді покидає наш чат. Передні дверцята відкриваються з прикольним звуком, а ось задні. Ви, може, подумали, що не спрацював центральний замок, а він тут, до речі, є. Може, ви подумали, що вона не закрита? Ні, вона відкрилася. Просто дивіться, от підходите, вона не відкривається. А з четвертого разу відкрилася. Або можна так ще трохи так піднатиснути, і тоді відкривається з першого разу. Технологія! Це вам не якийсь там Ford Fusion з Америки за 8,5 тисяч доларів, в якому все є, а хотілося б, щоб ще й гібрид був. Ні, друзі, тут такого нема. У нас може бути гібрид бензин з газом. Ось такий гібрид може бути. Давайте подивимось, що в нас є позаду. Позаду, друзі, в нас є біль та страждання в великій кількості, бо, сидячи попереду, ви можете регулювати натиск, біль, страждання. Саме в таких пропорціях. Ви можете або отримувати його самі, бо сидіти тут незручно, або робити біль та страждання водієві, бо ви можете йому робити масаж своїми колінами. Інакше тут не всядешся. Але в нас є по центру величезний тунель, у нас же передньопривідна машина. Зазвичай в них якраз є центральний тунель, щоб кардан там, мабуть, проходив. Не знаю нащо. Підлокітника у нас, звісно, нема, але хоча б є якийсь простір над головою. Ніяких, звісно, тут вентиляцій, розеточок чи ще чогось нема, але в нас є інноваційні технології, друзі. Далі воно не опускається, але я вже перевірив, можна висовуватись та знімати нормальні американські машини просто з цього вікна. Перевірено компанією car4soul. Ха! Ну, ладно, друзі, давайте закриємо. Там іноді колись кажеш, що пластик якийсь не м'який, неякісний в американських автомобілях. Тут, друзі, пластик може порізати вам руку, якщо ви необережно возьметесь За ручку. Оце неякісний пластик. Якщо ви взялись за ручку і вам руку не порізало до крові, то це пластик якісний. <laughs> Що ми маємо позаду? Ну, якихось там LED-фонарів тут не маємо, так. Але дизайн. Дехто колись, я колись ще до повномасштабного вторгнення читав деякі автомобільні журнали, хтось казав з автомобільних журналістів, звісно, з тої самої країни, що це найінноваційніший дизайн, бо це найкрасивіший ліфтбек взагалі. Ось з цього ракурсу він, мабуть, найкрасивіший. Ви взагалі уявляєте, як там погано живеться, якщо це найкрасивіше, що в них є? Ну, добре, друзі, не будемо про це. Давайте про хороше. Я тільки що зробив такий, прям тяжко було, але далі вони тримають. Всього 4 роки вони тримають, ну, іноді. Об'єм багажнику дійсно великий. Можна підвісити так, щоб воно навіть відкривалося, але воно вже зламалося. Багажник великий, так, 450 літрів. Там ще в подполі лежить запаска. З цим проблем нема, є ручки, але за них закрити, ну, не можна. <laughs> Ну, вони наче є, а закрити за них, ну, неможливо, незручно. Але багажник великий. Ідемо, сядемо попереду. Попереду все ж таки, ну, там ви будете проводити 90% часу своїх страждань. Бо інакше як, ну, в якесь наказання, як по-українськи. Ну, коротше, вас цією машиною могли лише наказати. Я інакше не зможу придумати, як тут по-інакшому. В нашому випадку є кермо з дизайном, красиве, як завжди, з чохольчиком. Так же в восьмерки було. Власники чохольчиків зазвичай тут міняються частіше, ніж самі чохольчики, бо ця машина може вас вбити. Мені особливо сподобався рейтинг безпеки цього автомобіля, бо якщо ви подивитесь, він наче й непоганий. Ну, то є машини гірші, 100%. Є, наприклад, Chery Amulet, який встановив рекорд. Ну, бо взагалі в рейтингах безпеки вважається поганим, коли манікен, який, звісно, скористався паском безпеки, пристебнувся, безпека спрацювала. Ну, якщо є подушка безпеки, то він попав у подушку, все супер. Якщо він пробив башкою подушку і достав до керма, це погано, мінус бали, бо на голову велике навантаження, це дуже погано. Вважається вкрай погано, якщо подушку пробив, руль пробив і доторкнувся головою аж до цієї панелі. Це взагалі вкрай погано, друзі, це просто небезпечно вже. Chery Amulet пробив всі ці рекорди, бо манікен, який головою достав не тільки до подушки, до панелі, він достав до того <laughs> куба залізного, об який били машину.
На жаль, датчики не показали, <laughs> який був шанс травмувати голову, бо датчики зламалися у манекена. То у Каліни, вона ж Гранта в нашому випадку, все трішечки краще. Рейтинг наче є. І манікен достає головою лише до керма і до панелі на швидкості 60. Тут хтось ризикує іноді 110 на них їздити. Пристебнутий на швидкості 60 достає до цієї панелі головою. Але при цьому не виживає. Тому що силова структура кузова так спроєктована, що ви отримаєте такі <laughs> небезпечні перегрузки, що навряд чи виживете. То, друзі, не попадайтеся в небезпечній ситуації на цьому автомобілі. І саме для цього тут є АБС. АБС – це супер, це безпечно, є маленьке але. Головний тормозний циліндр протікає. Поставили новий, і він знову протікає. Ця машина хоче вас вбити жадібно. Ну, таке з росіянами іноді буває. Далі. Машина у нас там щось пікає, має доволі сучасну приборну панель і, чесно кажучи, приблизно таку саму має Hyundai Accent, наприклад. Тож тут, в принципі, з цим все непогано. Є блок клімату, є навіть кондиціонер. Ну, казати про те, щось тут якось там щось там має якісь там якусь якість, я не буду, бо ну, нічого цього тут нема, але ну, воно якось є. Власникам восьмерки єдине, що я скажу, пам'ятаєте відчуття, коли ти користуєшся оцима пелюстками підкермовими, вмикаєш двірники і ручка в тебе в руках остається. Не було у вас такого? В мене двічі було. <laughs> В 99-й та в 9-й моделі. Обидві були 90-х років, так, це вже сучасна, але вони такі тендітні, що відчуття майже ті самі, чесно кажучи. Що ти трошечки необережно якось там посмикнеш і воно відпаде. Але, ну, чесно кажучи, є вже якесь регулювання по висоті, тож страждати ви будете трішечки менше, ніж у восьмерці. Але давайте спробуємо, як машина їде. Є якийсь у вас навіть звук, бачите? Трішечки захльобується, але є фірмовий тазівський звук. Тож, друзі, поїхали, покатаємось разом і дізнаємось, як везуть фантастичні 83 конячки цієї автомобіліни. Так, у нас тут є прибори, і вони навіть мають таку красиву підсвітку. Ви лише подивіться. От єдине, до чого взагалі ніяких питань, то це до приборів. Реально непогано. Є підсилювач керма. Скоріш за все, електричний, не знаю точно. У Каліни був електричний. Оце кнопочки оцього штуки, ну це <laughs> воно таке тендітно, навіть в Деу Матізі воно набагато якісніше. Кнопочки Ну, непогано, слухай. Можна на першу поставити, майже не чутно його. Є кондиціонер, заслоночка і перемикач режимів. Тут якась є розеточка на 12 вольт, два підстаканничка, є ручник, підлокітник, ну, звісно, він не оригінальний. Але вже є якась коробка передач, вона не так сильно теліпається. Бо коли ти вмикав в дев'ятці задню передачу, я пам'ятаю, я бив себе по колінці, тут такого нема. А коли вмикав п'яту, то бив по колінці пасажира. Тут такого теж нема. Є прогрес певний. Є якийсь бардачок, є, як бачите, у нас дуже нанотехнологічний очечник, дуже зручний. Лише подивіться, все пристосовано до людей. А дзеркал нема, бо тут будуть їздити ті, хто туди ніколи не дивиться, воно їм не треба. Нічого гарного вони там зазвичай не побачать. Ну і давайте скористаємось паском безпеки. В разі зіткнення на швидкості більше 50 км на годину воно нам все одно не допоможе. Але тут є просто датчик, який піщить. Щоб воно не дуже сильно піщало, ми скористуємось паском безпеки. Перша вмикається не дуже легко, але вмикається. Чи вже досягнення? Той самий, знаєте, є такий фірмовий присмак болю, коли ви вмикаєте першу, і вона так трошки подьоргується, і потім наче такий інжектор такий: ладно, сьогодні поїдемо. До речі, ця машина має унікальну систему безпеки. Коли вона чує, що сьогодні на дорозі може бути якась небезпека, вона просто не заводиться. Така сама фірмова система безпеки стояла і на «Жигулях» мого батька колись. У нього була ВАЗ-21063, і там була така сама безпека. Колись у мого знайомого була ВАЗ-2109 чи 93, ну це нема особливої різниці. Коробка перемикання передач. Мам, ми знімаємо, я перезвоню, хорошо?
Хорошо.
Коробка перемикання передач там, як я вже казав, була просто сповнена болю. В нашому випадку це лише десь 10-20% від того рівню болю. Але виє вона так само. Приблизно так само виють на болотах вовки, коли не можуть пройти до місця, де їм комфортно <clears throat> дожовувати Ладу Гранту. Дожувати те, що не з'їла іржа. А іржа з цією машиною справляється непогано. До речі, те, що в нас все поскріпує для цього автомобіля, це цілком нормально. Але підвіска, моє почтення, вона прям працює. Слухайте, тут прям можна м'яко проїхати. При цьому у вас взагалі ніякої інформації на кермі нема. Неважливо, на який кут ви повернули це кермо, ніякої інформативності воно не несе. Але ну, при
Багато але.
цьому доволі комфортно. Без але. <clears throat> Слухайте, ну раніше на дев'ятках, я пам'ятаю, коли ти так трогаєшся, то руль ще робив так д-д-д-д-д-д-д. Ну, бо на важелях передніх там нема, не було трикутних важелів у підвісці Макферсон, а були прямі, прямі, прямі важелі, і до них були такі ще криві тяги, які болтами крутилися. Від того жорсткості конструкція не мала підвіски, і колесо ходило туди-сюди. Звідси були такі паразитні явища. Але восьмиклоп доволі непогано тягне. Слухайте, друга передача. Ні, третя не сьогодні. Ще раз, друга. Підшипник підвиює. О, а після другої третя заходить. Але не кожного разу. Слухайте, ну 2000 обертів восьмиклоп тягне. 83 бодрих конячки. Колись я катався на автомобілі Honda Civic 2006 року з двигуном 1.3. Там було приблизно стільки ж конячок. І мені казалося, що там якось маловато потужності. Після мого Fusion потужністю 188 коней мені казалося, що там якось маловато, якось незручно. Хе! Я тоді ще не катався на автомобілі Lada Granta. Як весело тут поскріпують дверцята, які на своїх проємах граються з резинками. Така машина грайлива, грається сама із собою. Як воно все прикольно тут ходуном ходить. Але слухайте, ну якоїсь там керованості, ну ви не очікуйте. Я скажу чесно, давненько не катався на чомусь автовазівському такому, але слухайте, вона так прикольно просовує морду в повороті, навіть на невеликій швидкості ми їхали 40 км на годину, а морда явно upливає вперед. Вона не хоче слухатись керма. Прикольно так можна робити ось так, їдемо при цьому прямо і навіть не гойдаємось. Взагалі, дивіться. Навіть взагалі нічого не відбувається. <laughs> Оце холодець в машині. Класно, подобається. Дуже весело. Я рекомендую усім людям, кому вже набридла своя машина, якщо у вас ще нема грошенят, щоб купити собі щось прекрасне з Америки, покататись на автомобілі Лада ВАЗ. Ви тоді швиденько зрозумієте, що навіть якщо у вас всього лише Ланос або Chevrolet Aveo, то у вас прекрасна машина і в житті у вас все гарно склалося. Бо у вас не виє коробка перемикання передач, кермо не намагається випрасти у вас з рук. Цього всього нема. Але, якщо чесно, ну тягне вона непогано. Якщо їхати не дуже швидко, але отак от переменні... Ну слухайте, ми їдемо вже 8 км на годину. Непогано.
80.
Ні-ні, 8. 8. По місту не можна більше, ніж 50, тому ми їдемо лише 8. Не слухайте його. <laughs> Все одно ніхто не повірить, що ми нормальні люди, бо ми на Ладі Гранті. Але якщо в нас є аварійка, то нам точно всі повірять, що щось тут може таки зламатися. Так, а як воно їде?
Тягне, слухайте. Ух! Оце так, ти ж не будеш мені під колеса їхати, я не хочу помирати. Я ще молодий, я її бачив. Все в порядку. Нормально. Ну, слухайте, навіть можна їхати тризначне. Ось про що казав. Ага, гальма! Де ж вони, наші гальма? <laughs> А от гальмами тут така прикольна історія, що ну, якщо ви розумієте, що ви воїн, а у воїна життя воїна – це смерть, ну, як справжній самурай, то ви, мабуть, розумієте, що гальма вам не дуже сильно і потрібні. Тут навіть є АБС, навіть через те, що позаду є барабанні гальмівні механізми, все одно є АБС, і воно наче навіть працює, але оцей підтікаючий... Чуєте ці звуки? Це звуки підтікаючого гальмівного механізму, головного тормозного гальмівного циліндру. Прекрасні звуки, слухайте, коли отак от прокатишся буквально трішечки на цій машині, розумієш, що народ, який виріс на цих автомобілях і дожив до своїх літ, переживе абсолютно все. Йому не страшно точно нічого. Але гальмувати краще якось там заздалегідь. Бо є питання. І, ну, такої, щоб 100% впевненості, що ви прямо точно зупинитесь, якщо ви це таки прямо вирішили, у вас теж нема. Ну, то, що там якось не дуже погано я працюю з зчепленням, не переймайтеся, це <clears throat> абсолютно 100% моя вина, бо я дуже давно не їздив на автомобілях з механікою, тому можу якось, ну, не зовсім правильно це робити. Але, в общем, друзі, висновки такі. Команда компанії car4soul дякує вам, що додивилися це відео до цього моменту. Як завжди, ми просто не мали якихось серйозних намірів, ми просто хотіли вам показати, як воно, біль та страждання.
Щоб у цього
Так, не дай вам Боже купити випадково цю техніку.
питання ще з запчастинами.
Так, сьогодні запчастини на цю техніку коштують дорожче,
Їх нема.
ніж на американські автомобілі, і їх ще важко знайти або взагалі неможливо знайти. Наприклад, зараз є велике питання по гальмівним колодкам заднім, барабанним, бо їх нема. Вони наче є, але є не під версію з АБС. А тут у нас АБС. Тож є питання, наприклад, капот подряпаний на цьому автомобілі саме через те, що новий капот коштує $500. Він десь є в Україні, теоретично його можна купити, але так, ну, для порівняння, капот на Ford Fusion, так, китайський, але все ж таки, тим не менш, коштує 6500 гривень приблизно.
В минулому році ми купували, наче 6500 це було на машини. 6500 на Ford Fusion і 20 тисяч гривень на Ладу Гранту. Тож, друзі, в цій машині не треба попадати в ДТП на малій скорості, бо це буде дуже больно по кишенях. Краще на швидкості більше, ніж 60, бо ви навіть цього не зрозумієте. Вижити в цій машині все одно не вдасться. Тому, якщо хочеться вам дуже сильно жити <laughs> і кайфувати від цього життя, друзі, то звертайтесь до компанії car4Soul. В описі під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, наш сайт. І ми підберемо вам класний автомобіль з Америки. До речі, сьогодні цей автомобіль Lada Granta коштує близько 6 тисяч доларів на Авторія. І це буде машина 21-го року. Так. Якщо у вас є хоча б бюджет мінімально 8-8,5 тисяч доларів, то вже ви можете отримати приблизно тих же самих років автомобіль з Америки, але це буде вже сучасний автомобіль, ну, наприклад, Kia Rio, Chevrolet Sonic, щось таке. Там буде автоматична коробка перемикання передач, вдвічі потужніший двигун під ГБО, кондиціонер працюючий, не текучий головний циліндр гальмівний. І ви будете отримувати кайф від цього життя з автомобілем від компанії car4Soul. Це і є car 4 soul, машина для душі. Не знаю, в кого така душа, щоб підходила ця машина. Сподіваюся, у вас не така. Тож, друзі, дякую вам, що додивилися до цього моменту. Бажаю вам всього найкращого, друзі. Бувайте, до нових зустрічей в ефірі. Що вам там, комфортно?
Яскраві враження.
Тобі подобається? Краще, ніж Фієста? <laughs>
Хочу таку тачку.
Можемо вам зробити під замовлення від компанії car4Soul. Приблизно по ціні джипа Cherokee.
В Америці є такі тачки?
Для вас знайдемо.
Дякую.